Друзі, всім привіт, у нас нове надходження, ось такий от B M W X п'ять в кузові E сімдесят на двигуні М п'ятдесят сім, три літра дизель, повний привід на хорошій зимовій гумі, з хорошою комплектацією, три ряда сидінь. Друзі, автомобіль дійсно в хорошому стані, доглянутий. Автомобіль пригнаний з Німеччини, повністю затонований. Повний електросклопакет, пам'ять сидінь, ламаючі спинки, панорама, круїз-контроль, автосвітло. Друзі, автомобіль дійсно вартий вашої уваги. Тут у нас мультимедіа з клімат-контролем. Також у нас присутній клімат-контроль ззаду. Панорама. Друзі, а кого зацікавив даний автомобіль, всіх чекаємо в компанії «Автопарк Львів». Приїхали, потестили, купили. Всім гарного дня.